З варениками та пиріжками. У Лозовій мешканці 57-го будинку другого мікрорайону відзначили ювілей свого будинку – 40-річчя, відсвяткували біля дому. На торжество запросили й нашу знімальну групу.
На дворі сусіди п'ють чай з пиріжками та згадують, як заселялися у новобудову 40 років тому.
Мы 13 января 1977 года получили на ЛКМЗ жилбытсекторе ключи от квартир бесплатно. Мы очень рады были, мы были молоды тогда. Нам было, ну, 25, кому 27, 28 лет.
Пані Валентина зауважує, більшість мешканців будинку – активісти, і вони часто разом відзначають свята. На загальних зустрічах сусіди обговорюють проблеми будинку. З літа минулого року мешканці створили об'єднання співвласників та активно займаються його розвитком, каже голова правління пані Валентина.
Ну, 40 лет дому нашу. Теперь же мы хотим его реформировать. Вот сейчас мы участвовать будем в мини-проекте, готовимся.
Анна Красноперова, Валентин Косіченко, ТРК «Лозова».